Вечора. Сьогодні двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Україну атакують шахедами, знов тривоги, але Дніпро тримається. А у мене на обзорі аркуш поштових марок Орден Свободи дві тисячі шістнадцятий рік, серія Нагороди України. Опис. Випуск двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року. Тираж сто тридцять примірників. Дизайн Сергій Лук'яненко. Орден Свободи – державна нагорода України, встановлена для відзначення громадян за видатні та особливі заслуги в утвердженні суверенітету та незалежності України, консолідації українського суспільства, розвитку демократії, соціально-економічних та політичних реформ, відстоювання конституційних прав і свобод людини громадянина. Орден Свободи є найвищим орденом України, яким можуть бути нагороджені іноземці та особи без громадянства. Для громадян України найвищою нагородою є звання Герой України з врученням ордена Золота зірка або ордена Держави. Станом на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року є двадцять три іноземні кавалери Ордена Свободи. При цьому на момент нагородження сім з них були кавалерами ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Знак Ордена Свободи виготовляється з позолоченого срібла і має форму рівностороннього хреста з розбіжними сторонами. Сторони хреста покриті білою емаллю та прикрашена чотирма прямокутними штучними кристалами Сваровські. У центрі хреста круглий емалевий медальйон синього кольору із золотим зображенням знака княжої держави Володимира Великого, який обрамлений лавровим вінком. Медальйон облямований подвійною декоративною пружкою. Сторони кутів хреста обрамлено стилізованими рослинами, рослинним орнаментом. Усі зображення рельєфні. Зворотний бік ордена плоский з вигравірованим номером знака. Розмір знака ордена між протилежними кінцями хреста п'ятдесят чотири міліметри. Знак ордена за допомогою кільця з вушком сполучений з декоративною планкою, яка є основною стрічки для носіння знака ордена на шиї. Орден Свободи носять на шийній стрічці і за наявності нагородженого інших орденів України, які носять на шийній стрічці, розміщують вище них.
Ось такий цікавий орден. Планка стрічки виготовляється з того ж металу, що і знак ордена. Стрічка ордена шовкова муар, <clears throat> муарова білого кольору з поздовжніми смужками, посередині з широкими синього-жовтого кольорів, облямованою з країв вузькими смужками відповідно жовтого-синього кольорів та з країв стрічки вузькими смужками жовто-гарячого кольору. Ширина стрічки двадцять вісім міліметрів, ширина широких смужок синього-жовтого кольорів по шість міліметрів кожна, з вузьких смужок жовтого-синього кольорів, а також смужок жовто-гарячого кольору по два міліметри кожна. Планка ордена являє собою прямокутну металеву пластинку, обтянуту стрічкою. Розмір планки: висота дванадцять міліметрів, ширина двадцять вісім міліметрів. Вот такий орден. Покажу. <clears throat> Лист чудово, такий от, чудово переливається. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!